Toyota RAV чотири дві тисячі шостого року випуску. Має пробіг сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів, бензиновий двигун два літри, трансмісію автомат, тип приводу повний. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, подушки безпеки, електричні склопідйомники, електропривід та складання дзеркал, шкіряний салон, підігрів сидінь, радіо C D, мультикермо, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, електрорегулювання сидінь, датчик світла, датчик дощу, парктронік, запуск кнопкою, безключовий доступ, легкосплавні диски R сімнадцять, люк. Це надійний та зручний кросовер на повному приводі. У салоні ви знайдете все, що потрібно для комфортної експлуатації автомобіля. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на С Т О.